Працюємо сьогодні на Ford Edge. Ось така тут маленька магнітола встановлена. Ford дуже зекономив на магнітолах у своїх клієнтів, тому замінюємо сьогодні на 9-дюймову. Давайте покажу, як все це працює. Ось так виглядала раніше штатна магнітола. Ми, по суті, робимо з одної дві магнітоли в цьому автомобілі, багато інтеграцій, тому установка, звичайно, займає довше по часу, але результат цього вартий. Ну ось нас і зустрічає уже сучасна мультимедіа в даному автомобілі, яка повністю інтегрувалась в даний автомобіль через перехідну нову модельну рамку. У нас все підтягнулось по штату, працюють кнопки на кермі, працюють парктроніки рідні, тобто все інтегрували. Зараз вам продемонструю, ось бачите, вже бачимо, і штатна камера інтегрувалась, і парктроніки. Звичайно, власник отримав повноцінний Android. Тут можна встановлювати багато ваших програм, до яких ви звикли. Також є навігатор, CarPlay, Android Auto, все, що потрібно в сучасному автомобілі, в сучасному світі для сучасного водія. Маємо дуже багато запитів по Форду кожного дня. Кожного дня ми їх встановлюємо, кожного дня ми відправляємо магнітоли по Україні. Тому, якщо потрібно підібрати і встановити на ваш автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security, реалізуємо.